Це особливий час, коли світ ще спить, а ваша душа вже прокинулася. Якщо ви відкрили очі і перше, що відчули, це не спокій, а важкий тягар в грудях, це послання саме для вас. Можливо, ви носите біль вчорашнього дня, страх перед завтрашнім, або відчуття, що життя дало вам вже стільки ударів, що піднятися знову просто неможливо. Можливо, ви дивитеся на свій шлях і бачите лише невдачі, закриті двері та стомлене обличчя в дзеркалі. Не кваптеся бігти. Зупиніться. Зробіть глибокий вдих і дозвольте Духу Святому торкнутися вашого серця прямо зараз. Знайте, навіть якщо сьогодні ви прокинулися розбитим, Бог ніколи не прокидається знесиленим чи зневіреним у вас. Він уже запланував ваш день. Він уже має план, який дасть вам майбутнє і надію. Ця обітниця не просто гарні слова, це той якір, який тримав найстійкіших віруючих протягом століть. І сьогодні ми поговоримо про те, як перезапустити своє життя, навіть якщо, здається, ви втратили все. Сьогоднішня наша зустріч має назву «Секрет ченця, який прожив сто років. Історія, що змінить ваше бачення віри». Ця історія не просто легенда, це ключ до щоденного оновлення. У далекому гірському монастирі жив старець на ім'я отець Паїсій. Він прожив рівно сто років, і його обличчя, хоч і пооране зморшками часу, завжди сяяло неземним спокоєм. До нього приходили тисячі людей, багаті й бідні, зневірені та розгублені, і всі питали: «Отче Паїсію, у чому секрет вашого довголіття? Як ви зустрічаєте світанок без тривог, знаючи, скільки болю приніс світ за століття?» Люди чекали на якесь складне правило, на унікальну дієту чи таємну молитву, яку знають лише монахи. Але старець лише усміхався. Він говорив тихо, і його голос був подібний до шуму річки, що повільно тече. Мій секрет простий. Щоранку я нібито народжуюся заново. Я прокидаюся і кажу: Господи, вчорашній Паїсій помер. Він помер із усіма своїми страхами, гріхами, невдачами та незавершеними справами. Сьогодні народився новий Паїсій. Він чистий, як чистий аркуш, і він не має жодного боргу перед вчорашнім днем. І всі плани на цей новий день твої, а не мої.
Бачите? Секрет довгого, мирного життя не в уникненні проблем, а у щоденному свідомому перезапуску з Богом. Отець Паїсій знав те, що іноді забуваємо ми. Наша віра дає нам право на нові можливості кожного ранку. Нам не потрібно тягнути ланцюг минулих помилок за собою в цей світанок. Рідні мої, подивіться на свої руки, навіть якщо це лише подумки. Що ви тримаєте в них? Можливо, це рахунки, які ви не можете сплатити. Можливо, це гіркий спогад про те, як вас образили або зрадили. Можливо, це діагноз лікаря, що звучить як вирок. Або це обличчя вашої дитини, яка зійшла з правильного шляху, і ви відчуваєте себе безпорадними. Ви знаєте, чому так важко було встати сьогодні? Тому що ви намагалися підняти не лише своє тіло, а й усі ці важкі камені вчорашнього дня. Вони висмоктують вашу силу, вони крадуть вашу надію, вони змушують вас думати, що якщо вчора нічого не вийшло, то й сьогодні не вийде. Але це брехня, яку шепоче ворог вашої душі. Я хочу, щоб ми сьогодні діяли рішуче, з тією самою твердістю та авторитетом, який нам дав Христос. Ми не будемо нити перед Богом. Ми будемо передавати Йому повноваження. Давайте зараз, прямо тут, у цьому спокої ранку, увійдемо у глибоку істинну молитву. Це не буде молитва благання, це буде молитва довіри і передачі. Закрийте очі або просто подивіться на схід, де народжується світло. Господи, наш Батько, який живеш у вічності, ми приходимо до Тебе не як невдахи, а як Твої улюблені діти, які потребують оновлення. Ми приходимо до Тебе на початку цього нового дня, щоб наслідувати секрет того мудрого ченця. Ми хочемо сьогодні народитися заново. Ми дякуємо Тобі за те, що Ти – Бог щоденного перезавантаження. Твої милості оновлюються щоранку, Твоя вірність велика. І сьогодні ми відмовляємося від права носити тягар вчорашнього дня. Ми визнаємо, що ми слабкі, і наші плечі не витримають цього вантажу. Але Твоя рука сильна. Господи, ми бачили, як наш світ руйнується. Ми бачили, як плани, на які ми покладали всі надії, оберталися на прах. Ми знаємо, що таке страх, який стискає горло о другій ночі, і сумнів, який змушує нас сумніватися у Твоїй любові.
Але сьогодні ми стоїмо перед Тобою, засновуючи свою віру не на власних почуттях, а на Твоєму непорушному слові. Ти сказав, Господи, через пророка Єремію: «Я маю намір щодо вас, говорить Господь, намір для миру, а не на зло, щоб дати вам майбутнє та надію». Єремія двадцять дев'ять одинадцять. Це твій підпис, це твоя гарантія. Ти не плануєш нашого падіння, ти плануєш наш спокій. І тому зараз, Батьку, ми беремо всі ті камені, які заважали нам дихати, і кладемо їх до Твоїх ніг. Я віддаю Тобі, Господи, цю нестерпну тривогу щодо фінансового майбутнього. Це не моя справа, а Твоя. Ти годуєш птахів і одягаєш лілії. Я довіряю Твоїй забезпечувальній руці. Я віддаю Тобі, Отче, цей біль і образу, які я ношу в серці після того, як мене зрадили. Я не хочу більше бути в'язнем гіркоти. Я відпускаю це і прошу Тебе очистити моє серце. Я віддаю Тобі своє право на помсту і прошу Твого миру. Я віддаю Тобі, Господи, цей страх перед хворобою, перед самотністю, перед старістю. Всі мої завтрашні дні вже перебувають у Твоїй долоні, і там вони в безпеці. Відчуйте, як цей вантаж падає. Відчуйте цю порожнечу, яку має заповнити Божий Дух, а не наша тривога. Ми не просто просимо Тебе забрати це, ми наказуємо страху піти, бо йому тут не місце. Наше серце – це дім для миру, який дає Христос. Якщо ви відчуваєте, що ця молитва торкнулася вашого серця, і цей тягар почав спадати, я прошу вас про дві речі. По-перше, натисніть «Подобається», щоб ми знали, що ми разом у цій битві віри. По-друге, і це важливо, напишіть у коментарях просто одне слово – «перезапуск». Це буде вашим свідченням перед Богом, що сьогодні ви свідомо відмовляєтеся від свого минулого і приймаєте нові можливості. Якщо ви ще не підписані, зробіть це, щоб цей потік миру не припинявся у вашому житті. Ми вже віддали наші страхи. Тепер настав час прийняти Божу обітницю. Я хочу, щоб ви зараз відчули цю Божу авторитетну відповідь. Вона не м'яка і не розпливчаста. Вона міцна, як скеля. Бог відповідає нам: «Я не залишу тебе вчорашнім. Якщо ти довірився мені, ти вже вільний. Встань і ходи у моєму новому намірі для тебе».
Він не просто прощає ваші помилки, він скасовує їхній вплив на ваш сьогоднішній день. Тепер, коли місце страху стало вільним, ми запрошуємо Духа Святого заповнити його Твоєю владою і Твоїм баченням. Ми будемо говорити зі сміливістю та твердістю, бо ми стоїмо на слові і на обіцянці великого Бога, який створює нові світи щомиті. Ми будемо говорити зі сміливістю та твердістю, бо ми стоїмо на слові і на обіцянці великого Бога, який створює нові світи щомиті. Отець, ми відмовляємося від духу страху, який намагається прив'язати нас до вчорашніх помилок і вчорашніх бід. Ми проголошуємо зараз, що Твоя милість оновлюється щоранку, і це не просто гарна фраза, це жива істина, яка змінює наше життя тут і зараз. Ми згадуємо пророк Єремія, коли він говорив від Твого імені, провіщаючи майбутнє надії, а не руйнування, плани на благо, а не на зло. Ця обіцянка не була лише для стародавнього народу. Ця обіцянка є нашим спадковим правом сьогодні, цього ранку. Сьогодні ми твердо заявляємо, що незалежно від того, які новини світ намагається нам надати, наш мир не залежить від обставин. Ми не є заручниками економіки, політики чи людської думки. Ми є дітьми царя. І тому ми починаємо цей день не з благання, а з проголошення Твоєї суверенної влади над кожною сферою нашого існування. Наше серце, яке ще кілька хвилин тому було стиснуте тривогою, тепер звільняється, бо ми знаємо, що майбутнє, яке Ти нам підготував, повне надії. Ми проголошуємо звільнення від менталітету дефіциту. Якщо ти відчуваєш, що гроші закінчуються, якщо ти відчуваєш, що можливості зачинені, вивільни своє слово зараз і скажи: «Я достатній у Христі». Господь, Твоє багатство не обмежене, Твоя рука не коротшає. Ми заявляємо, що сьогодні відкриються нові джерела, прийде фінансова мудрість, і ми будемо розпоряджатися Твоїми благословеннями з мудрістю та щедрістю. Кожна порожнеча в нашому житті буде заповнена не хвилюванням, а Твоїм миром, який перевершує будь-яке людське розуміння. Ми заявляємо про повне відновлення наших стосунків. Можливо, вчора була сварка, можливо, слово було сказано з гнівом, або відчуття відчуження розділило близьких.
Ми просимо, щоб Дух Святий зійшов з владою і пом'якшив кожен куток нашого серця, де оселилася гіркота. Ми проголошуємо примирення і прощення, і ми отримуємо силу прощати, як Ти пробачив нам. Наші домівки будуть місцями миру, а не полів битв. Наші сім'ї будуть відображенням Твоєї любові. Це твердження, яке ми робимо зараз, стоячи на скелі Твоєї вірності. І ось, брате і сестро, тут криється таємниця мудрого старця, ченця, який прожив сто років у мирі та благодаті, навіть незважаючи на жорстокість світу навколо нього. Секрет його довгого життя і непохитної віри полягав не в тому, що він усе робив правильно, і не в тому, що у нього не було скорбот. Секрет полягав у знанні, яке він зберігав у своєму серці щоранку, що Бог ніколи не скасовує свій план. Бог ніколи не розчаровується і не відмовляється від своїх обіцянок. Його сто років були стома новими світанками, стома можливостями розпочати все з чистого аркуша, довіряючи Творцю. Він знав, що кожен день – це подарунок, в якому минуле не має сили, якщо ми не даємо йому цієї сили. Він використовував кожен ранок, щоб підтвердити: «Господи, нехай моє життя буде Твоїм інструментом, нехай моя слабкість буде лише фоном для Твоєї сили». Ось таємниця, щоденний свідомий вибір довіряти Божому плану наділи. І сьогодні, ти, хто слухає, ти теж покликаний до цього довголіття духу, до цього міцного, непохитного життя. Ми проголошуємо, що будь-яка хвороба, яка намагається оселитися у твоєму тілі, будь-яка втома, яка намагається зупинити твій крок, мусить відступити перед силою Христа, який є нашим цілителем. Ми не приймаємо духу хвороби, ми приймаємо духа життя. Ти будеш сильний сьогодні не своєю силою, а тією, яку Господь вклав у тебе. Ми проголошуємо, що сьогодні день нових можливостей. Якщо вчора ти зазнав невдачі, якщо твої мрії здавалися розбитими, пам'ятай пророче слово. Я маю намір для тебе, намір наділити тебе надією та майбутнім. Це означає, що сьогодні є двері, які відкриються, нові ідеї, які прийдуть у твій розум, і нові люди, яких ти зустрінеш, щоб допомогти тобі на твоєму шляху. Ти не самотній. Зараз ми закриваємо очі, якщо ти можеш, і беремо на себе Божу владу. Вдихни глибоко цей мир і цю непохитну впевненість. Не просто чекай, поки щось зміниться, але йди сьогодні з позиції, що все вже змінилося завдяки тому, що Бог уже вирішив про тебе.
Отець, ми дякуємо Тобі за це глибоке оновлення. Дякуємо за таємницю, що Твоя вірність є нашим вічним джерелом. Ми дякуємо, що наше минуле не визначає нашого майбутнього, а лише Твій план. Наш страх залишився вчорашнім днем. Наше занепокоєння ми віддали Тобі. І тепер у цій силі та авторитеті ми відправляємо цю дорогу душу жити цим днем. Іди і живи свідомо. Іди і говори з упевненістю. Іди і прощай з легкістю. Нехай мир Божий, той мир, який сторожує твої думки і твоє серце, буде твоєю бронею. Живи цим днем як новим початком. Іди вперед і пам'ятай, що ти носиш у собі Божу візію. Твоє життя – це свідчення Його сили. Якщо ця молитва торкнулася твого серця і дала тобі відчуття нового початку, ми просимо тебе, поділися своєю історією в коментарях. Що Бог робить у твоєму житті? Твоє свідчення – це світло для когось іншого. Ми спільнота, що зростає у вірі. Якщо ти хочеш починати кожен ранок із цим потужним почуттям авторитету та цілеспрямованості, підпишись на канал, щоб приєднатися до нашої родини віри. Ми тут щодня чекаємо, щоб молитися з тобою. Нехай благословення Господа супроводжує тебе. Нехай Його обличчя світить над тобою. Іди і живи цей день у Його абсолютному мирі. Амінь.